П'ятниця, 5 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Сьогодні вранці окупанти знову атакували нашу область шахедами. Мешканці Хмельниччини чули звуки вибухів, працювали сили протиповітряної оборони. Три ворожі бляшанки успішно знищили. Інформація про травмованих та руйнування не надходила, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Хмельницькій міській раді відбулась нарада щодо ведення військового обліку. На ній були присутні представники підпорядкованих структур міської ради, підприємств, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Учасникам наради розповіли про порядок ведення військового обліку та нагадали про відповідальність за порушення.
Ми доводили важливість діалогу і комунікації безпосередньо на рівні органу місцевого самоврядування Хмельницької міської ради і з відповідальними працівниками ТЦК. І дуже прагнемо, щоб Хмельницька міська територіальна громада в особі керівників, якщо вони є діючими керівниками підприємств організації або структур ради, котрі у нас на території громади зареєстровані, чітко для себе розуміли алгоритм дій, порядок ведення військового обліку і найголовніше – відповідальність за неведення військового обліку і за дотичність обов'язково до тих норм законодавства, котрі сьогодні є діючими. Тому такі робочі зустрічі будуть носити системний плановий характер. Знову ж таки, буде підписано Хмельницьким міським головою розпорядження про зобов'язання проведення перевірок в складі перевірочних груп будуть якраз і представники відділу мобілізаційної роботи Хмельницької міської ради, де ми будемо заходити на підприємство організації відповідно до затвердженого переліку щомісячно і перевіряти ведення військового обліку для того, щоб спільно мобілізувати зусилля і забезпечити відповідно складовою людською Збройні Сили України.
Молитвою за полонених, зниклих безвісти і полеглих воїнів розпочалася перша у новому році акція «Поверніть героїв додому». В Хмельницькому вона уже 71-ша. Щоп'ятниці рідні захисників, азовців, морських піхотинців та охоронців, нацгвардійців і прикордонників виходять на акцію біля дитячого світу. І закликають хмельничан не залишатися байдужими та боротися разом за повернення захисників додому.
Це рана, рана, яка не заживає. У нас немає свят, у нас немає нічого. Ми не радіємо нічого. Ми тільки кожен раз думаємо про те, як він там.
Як вони? Чи не б'ють їх, чи вони поїли, чи їм не холодно. І тому ми виходимо кожен раз на мирні акції. Ми кричимо, ми благаємо до суспільства, щоб ви почули нас.
Акції «Поверніть героїв додому», «Поверніть героїв з полону» вже було проведено 71, це тільки в місті Хмельницькому, починаючи ще з 2022 року. І були також ці акції проведені «Поверніть героїв додому» за кордоном. Після обміну у нас є наша група. Ми, звичайно, що були всі в таких очікуваннях. Це найбільший був обмін з моменту, по кількості, з моменту повномасштабного вторгнення, обмін полоненими. Але, на жаль, саме жителів Хмельницької області в цих списках не було. Сьогоднішня акція, перша в цьому році, яку ми розпочнемо молитвою, вона додасть ще більшої сили нашим родинам, родинам військовополонених і родинам безвісті зниклих, яким в рази ще складніше, тому що вони часто не знають, як молитися за своїх рідних.
У Хмельницькій області визначили 6 місць для пірнання у хрещенську купіль. Біля кожного за безпекою людей стежитимуть надзвичайники, медики та водолази. Поблизу місць для занурення ДСНСівці розгорнуть пункти обігріву. Там можна буде перевдягнутися та випити чаю. Надзвичайники застерігають, у цей день купатися варто лише у спеціально обладнаних місцях та заздалегідь підготувавши організм. Аби попередити надзвичайні ситуації, напередодні свята рятувальники нагадали про правила безпеки під час занурення у крижану воду.
Коли людина знаходиться в воді, з неї якась там надзвичайна ситуація чи критична, вона тоне, вона в будь-якому випадку, в основному там 90% випадків, вона панікує все, вона махає руками, вона може чіплятися за рятувальника. Щоб не було такого, рятувальник підходить ззаду її, до неї, або якщо вона, наприклад, до нього передом, він може його відвернути лице потерпілого, все рівно він має зайти ззаду, просто бере його рукою знизу. І от, наприклад, я в моєму випадку я беру правою рукою, підбородок вверх, щоб він тримався в ньому, і далі гребе.
Перш за все, нам потрібно пересвідчитись, чи свідома людина, чи несвідома. Якщо людина не реагує, це свідчить про те, що вона без свідомості. Ви починаєте перевіряти, чи безпосередньо дихає людина. Яким чином перевіряється? Є механізм «бачу, чую, відчуваю». Ви нахиляєтесь до потерпілого, безпосередньо опускаєте його голову і піднімаєте верхню щелепу. Одною рукою ви натискаєте на його грудну клітку і починаєте безпосередньо рахувати кількість дихальних рухів. Тоді ви автоматично приступаєте до серцево-легеневої реанімації, а саме непрямого масажу серця. Яким чином робиться компресія?
30 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так 30. Після того ви робите 5 дихальних рухів, якщо у вас є маска клапан захисний.
Понад 17 тисяч окопних свічок з початку повномасштабної війни виготовила жителька села Пирогівці. Оксана Осядла разом із сім'єю робить їх за допомогою навхресного методу. Така свічка горить від 2,5 до 7 годин. Усю допомогу завдяки волонтерам передає українським військовим.
Син старший дав трохи парафіну, воску, бо він займається бджолами, і каже, давайте спробуємо. Ми спробували, збирали банки на мусорках, мили їх, як би сказати, обрізали це все, робили заготовки, попробували, кожна баночка як горить, скільки горить, ми це вже, звичайно, за 2 роки знаємо. В цьому році дякуємо людям, вони вже приносять на волонтерські центри чисті банки. Тобто ми вже не витрачаємо свій час на те, щоб їх підготувати. От є баночки, до речі, чоловік нам обрізає великі банки. Ми дуже вдячні через те, що це велика робота робиться. Ріжуться смужки під розмір банки з картона гафрованого і робиться навхрест. Обов'язково треба додавати віск. Обов'язково, через те, що якщо є віск бджолиний, то свічка дуже файно гріє і горить набагато довше. Взагалі, я знаю, що таке чекати чоловіка з війни. Це дуже важко і робиш для цього все. І так як ми це вже пережили, як би сказати, ну, там нема чужих, ні дітей, ні чоловіків, ні братів. Вони для нас всі рідні, і ми їх всі чекаємо додому. І до останнього, до самої перемоги. Я назад кроку не дам, ні я, ні моя сім'я. Ми будемо працювати до самої перемоги.
А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!